Я трохи шокований сьогодні, бо зайшов у цю високу будівлю, навіть не пред'явивши паспорт.
Without showing even passport. And in my country and in my hometown, it's really
У моєму рідному місті це взагалі неможливо, дуже важко потрапити усередину таких високих кабінетів.
impossible to enter so high government building without it. And I want to ask what would need news access to Parliament?
Тому я хочу спитати вас, що має статися у Великобританії, щоб, наприклад, ви закрили парламент від журналістів?
Imagine when
Уявіть, як члени вашого парламенту беруть участь у засіданнях онлайн по скайпу чи зуму, навіть з виключеними камерами.
their cameras
Або іноді включають камери і голосують з барбершопу чи дома з дивану. А рішення, які приймаються таким чином, публікуються на сайті парламенту не після голосування, а коли це зручно тому, хто оновлює веб-сайт.
and the decisions want to update this website.
Тож, що має статись у Великобританії, щоб ви перейняли таку практику?
Are treated the same as ordinary members of the public.
Що ж, я вважаю, що ставлення до медіа має бути як і до звичайних громадян.
So, as you will have come in today, you'll have seen very tall metal fences all around.
Тож, оскільки ви зайшли сьогодні і ви бачили дуже високі металеві огорожі навколо, ви пройшли через турнікет, пройшли контроль безпеки.
You'll have gone through a turnstile, you'll have had security checks. They were not there a couple of years ago. Now, we have had several attacks on the British Parliament,
Кілька років тому цього усього не було. Ми мали кілька нападів на британський парламент, здебільшого з боку ісламських терористів.
mainly from Islamic terrorism, but in one in particular where somebody drove a car, crashed into pedestrians on the bridge just by Parliament and then came through the gate.
Але був один особливий випадок, коли хтось на автомобілі врізався у пішоходів на мосту поруч із парламентом, а потім прорвався через ворота.
He killed a policeman before he was finally shot, actually, by one of the armed detectives who was guarding the cabinet.
Він убив поліціянта, перш ніж його зрештою застрелив один з озброєних детективів, які охороняли міністра.
We've had several members of Parliament killed in their constituencies.
Також кілька членів парламенту були вбиті у своїх округах.
So one of my close friends was murdered when he was meeting constituents about 3 or 4 years ago.
Один із моїх близьких друзів був убитий, коли зустрічався з виборцями приблизно 3 чи 4 роки тому.
As a result of that, the security is much tighter.
У результаті заходи безпеки значно посилили, звідси ворота, паркани, а також охорона, коли я бачуся з виборцями у своєму окрузі.
Hence the gates, hence the fences, and also I have security when I'm seeing constituents in my own constituency. But we believe very strongly that Parliament is where the representatives of the people, the electors, meet to make laws and decide and debate, and that people should be able to see that in practice.
Але ми дуже твердо віримо, що парламент – це місце, де представники народу, виборці, зустрічаються, щоб ухвалювати закони та вести дебати. І що люди повинні мати змогу бачити, як це відбувається на практиці.
So access to come and watch proceedings, you don't need to show a passport.
Отже, щоб прийти і подивитися на засідання, вам не потрібен паспорт.
You'll have to go through the checks to make sure you're not carrying a weapon or something.
Ви повинні пройти перевірку, щоб упевнитися, що не несете зброю чи щось подібне.
But to simply go into the gallery to watch, that is still open to anybody who wants to come.
Але просто зайти на балкон для відвідувачів, щоб спостерігати, досі може будь-хто, хто цього хоче.
And we see that as a very important part of
І ми розглядаємо це як дуже важливу частину демократії.
I mean, I've been to watch proceedings in the Rada many times,
Я багато разів спостерігав за засіданнями Верховної Ради, і там зовсім інші підходи.
and there, I mean, they have very different <laughs> views.
Я бачив, як там доходило до бійок.
I've seen punch-ups in the Rada take place, but also You have people's own sort of camera crews filming.
Але також, знаєте, у вас там власні знімальні групи.
In terms of media, we have every newspaper in Britain has a correspondent or reporter who is sent to cover what is happening in Parliament.
Що стосується медіа, то у кожної газети у Великій Британії є кореспондент чи репортер, якого відправляють висвітлювати події у парламенті.
They have access to a special gallery.
Вони мають доступ до спеціальної ложі.
They have access that others can't get, where they can meet MPs.
Вони мають доступ, який інші не отримують. Там вони можуть зустрічатися з депутатами, а зйомка та трансляція парламенту здійснюється централізовано.
And the filming and broadcasting of Parliament is done centrally. So Parliament itself has fixed cameras that film proceedings, and then that is given to any of the broadcasters who want to use it.
Тобто сам парламент має стаціонарні камери, які знімають засідання. А потім цей матеріал передають будь-яким телеканалам, які хочуть його використовувати.
So it's done by one central control, but under quite strict rules as to what they can show.
Тобто усе контролюється з одного центру, але за доволі суворими правилами того, що можна показувати.
But that's then made available to anybody who wants it.
Після цього записи доступні будь-кому, хто хоче їх використати.